Відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, де обговорили низку життєво важливих для громади питань. Особливу увагу приділили гуманітарному та соціальному напрямкам, а також цивільному захисту.
Виконавчий комітет Горішньоплавнівської міської ради провів важливе засідання, на якому розглянули низку ключових питань життєдіяльності громади. Особливу увагу приділили гуманітарному та соціальному напрямкам, а також питанням цивільного захисту. Одним із головних питань порядку денного, що стосувалося цивільного захисту, стало введення в експлуатацію нового повноцінного укриття на території опорного закладу загальноосвітня школа номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Ця подія стала результатом тривалих бюрократичних процедур та наполегливої роботи. Процес включення нового укриття до фонду захисних споруд Горішньоплавнівської міської територіальної громади вимагав дотримання численних вимог законодавства України, зокрема Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Кодексу цивільного захисту України, постанов Кабінету міністрів та наказів Міністерства внутрішніх справ. Всі ці норми спрямовані на забезпечення належного обліку та використання захисних споруд. Нарешті, після завершення всіх необхідних етапів, виконавчому комітету вдалося включити захисну споруду подвійного призначення із захисними властивостями сховища школи номер три до складу фонду захисних споруд цивільного захисту, присвоївши їй обліковий номер. Це рішення стало довгоочікуваною подією для громади, адже процес оформлення та включення таких об'єктів завжди пов'язаний з ретельним дотриманням багатьох процедур і вимог законодавства, що потребує певного часу, і кінцевий результат вартий цих зусиль. Тепер учні, педагоги та працівники матимуть надійне місце для укриття під час повітряних тривог, що забезпечуватиме їм спокій та безпеку. Щоб громада могла краще уявити, який вигляд має сучасний та надійний простір для укриття, знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» підготує спеціальний відеоматеріал. У ньому ми покажемо всі особливості та функціонал нової захисної споруди. Також на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради члени виконкому значну увагу приділили аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств, зокрема ГЖРЕП номер один та готелю «Славутич» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це згодом.